Літній сезон Київської дитячої залізниці відкрито. Колію відремонтували, дитячий майданчик побудували, потяг кульками причепурили. На відкритті побували і наші журналісти.
Машиніст дав сигнал, потяг рушив. Вагони переповнені, на платформах станцій Вишенька та Яблунька збирається нова черга охочих покататись, а обслуговують їх залізничники віком від 12 років.
Мы повышаем ответственность их за порученное дело. Они у нас супер самостоятельно здесь становятся, знают, что такое труд, ценят этот труд.
Залізницю прибрали, пофарбували і встановили іграшковий макет паровоза. Діти в захваті.
Было очень хорошо. Мы так ждали этого момента. И вот мы покатались, нам так весело, и шарики.
Дорослі вражені вихованцями гуртка «Юний залізничник».
Мені дуже сподобалось, як вони працюють. Я думаю, що це буде дуже корисно для них в майбутньому. І вони будуть, коли будуть такі люди працювати у нас взагалі на желізній дорозі, то і нам буде краще їздити.
Дитяча залізниця працюватиме у святкові та вихідні дні. Олена Афанасієнко, Юліана Гавронська, Микола Ляшко, телеканал «Київ».